Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, бачимо, принаймні на шпальтах західних медіа зазначається про те, що переговорний процес начебто активізувався. Активізувався в контексті того, що Сполучені Штати Америки спільно начебто з Росією розробили певний план завершення війни. Україна та європейські партнери наші не брали в цьому участі. І я не знаю, от, чи варто проводити паралелі чи ні, але якось це так співпало, що одразу це накладається на той самий момент, коли у нас не вщухає деталі корупційної справи в енергетиці. Співпадіння це, як то кажуть, чи ні, будемо більше дізнаватися у нашого спікера. Це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Ну, власне, пане Ігоре, давайте розпочнемо, мабуть, трошечки з іншого. Теж все навколо цього величезного корупційного скандалу, бо другий тиждень вже триває, як дані цього скандалу опубліковані, нарешті відправили двох міністрів вже у відставку, але це не вся кадрова чистка, яку вимагають, я так розумію, як в суспільстві, так і в політикумі. Відправити у відставку голову Офісу президента Єрмака радять Зеленському, близькі до нього ключові представники влади. Це пише видання «Українська правда» з посиланням на джерела. За словами одного з співрозмовників із керівництва «Слуги народу», у Раді простіше перерахувати тих, хто не просить про відставку Єрмака. Усередині фракції сформувалася група, яку описують як коаліцію рішучих. Її учасники допускають навіть вихід із фракції, якщо голова Офісу президента залишиться на посаді. Як повідомляється, ця ініціатива йде з боку Арахамії та Гетманцева у союзі з ліберальним крилом «Слуги народу». Сам Єрмак, за даними «Української правди», переконує президента, що за справу Міндіча може стояти Коломойський. Ну і публічно ми вже чули, пан Веніславський теж каже, що він якраз виступає за те, щоб Єрмак пішов у відставку. Наскільки серйозно, на вашу думку, є внутрішня ця криза в команді правлячої партії? Ну і, власне, якщо дійсно Єрмак піде у відставку, це зіб'є градус цього, цієї напруги, яка нині утворилася?
Ну, як пишуть багато народних депутатів, не тільки, до речі, Веніславський, сьогодні там і заява Потураєва була, і хоч він там прямо не говорить про відставку Єрмака, але пункт про зміну відносин між Офісом Президента і Верховною Радою, він дуже показовий. Да? Я думаю, що це суттєво могло б збити е, цей градус напруги, оскільки, е, дивіться, тут же ж питання вже навіть не стільки в прізвищі там очільника Офісу Президента, а в тому, що він є творцем певної системи, і ця система, вона не дає того результату, ну, який, наприклад, вона давала раніше. Це перший момент. А другий момент, ця система, вона, ну, виявилася неефективною і, судячи з тих плівок, які ми от бачимо, да, які з'являються періодично, вона виявилася глибоко корупційною.
Угу.
Тобто люди, які були дотичні до цієї системи, а там же в чому суть, що на цих плівках вони розмовляють, як вони будуть там з офісом спілкуватися, да, кого вони в офісі знають, як вони когось будуть призначати там на різні посади, міняти міністрів і так далі. Тобто, ну, ця система, вона виявилася вся заплямована корупцією. І очевидно, очевидно, що тепер значна частина тих же народних депутатів від «Слуги народу», вони діють по дуже простому, дуже цинічному принципу. Заради власного порятунку, ну їм треба якби позбавитися цього шлейфу, розумієте? Тому що вони та фінально легітимізують багато рішень, яка, які ця система приймає. Ну, вони призначають міністрів, правильно, там кабінет міністрів, там ще якісь речі.
Так.
Постійно в Верховну Раду з Офісу президента спускали якісь там, е, значить, рознарядки з приводу голосування за ті чи інші рішення там, і так далі. І тепер депутати просто розуміють, що оскільки е, ну, рівень невдоволення країни, в країні, ну, він просто колосальний, вони намагаються, знаєте, от попасти в цей потік, вони намагаються відповідати цьому мейнстріму. В вересні місяці, в вересні місяці було проведено опитування, це, дивіться, це кінець вересня, це навіть не, не жовтень, і тим більше не листопад.
Угу.
І там шістдесят два чи шістдесят чотири відсотки українців сказали, що Єрмак повинен бути звільнений. Тобто це, ну, представте, яка цифра буде зараз, наприклад. Да? Е, в тому ж опитуванні задавали питання, наприклад, про, е, ну, про корупцію в Україні. По-перше, це питання випередило війну. І це, ну, це, знаєте, такий постійний шок. У нас четвертий рік повномасштабної війни, в більшості, в більшості, не в усіх, але в більшості опитувань він, корупція на першому місці. Коли українців питають, що є найбільшою проблемою, українці кажуть, там, топ-корупція, наприклад. Да? І при цьому далі наступне питання, яке було в тому опитуванні, а хто в нас сприяє якби зростанню корупції взагалі, відповідь була президент України і Офіс президента. Розумієте? Ну, Офіс президента, да? Тобто це був кінець вересня місяця. От я навіть боюся представити, які результати будуть, наприклад, в опитуванні, які провести там от сьогодні-завтра, як українці, власне, на це будуть реагувати.
Угу.
І дивіться, там є ще одна дуже, дуже серйозна тенденція, дуже погана тенденція, мабуть, для влади. Українці вимагають в усіх таких опитуваннях, коли їм задають якісь відкриті запитання, тобто коли вони можуть свою версію якусь запропонувати, вони вимагають просто колосальнішого, ну, зростання, так би мовити, або збільшення, я не знаю, покарання за цю корупцію. Тобто всі мінімально причетні, вони повинні бути покарані, там, притягнуті до відповідальності і так далі. А чому, до речі, так відбувається? Тому що, з одного боку, ну, вони не бачать справедливості, ну, українці, да, в цілому громадяни, вони бачать, що є якісь певні справи, але ці справи не, не доводяться до логічного завершення.
Угу.
Потім вони бачать, що корупція, вона ж не тільки в тилу, вона ж опосередковано впливає на фронт. А коли ми чуємо ці плівки, там люди роз, розмірковують, ну там, правда, про фронт поки не було, поки не було, да, тому що, я так розумію, наш натяків там багато було, але там, слухайте, прямим текстом кажуть, на біса нам будувати, значить, захисні сховища на цих енергооб'єктах, да, ну це ж якби показовий момент.
Але натяк про оборону теж був, про те, що да. Угу.
І розумієте, що ще один от є такий аспект. Українці ж бачать і інші кейси, вони бачать позитивні кейси, що в принципі є історії реалізації якихось проєктів, в яких корупції немає від слова зовсім. І от, до речі, можна подивитися просто на історію там, не знаю, третьої, третього корпусу армійського, да?
Угу.
Це ж, по суті, така держава в державі, і от там бригадний генерал Андрій Білецький, він вже цим питанням давно займається, і вони вибудували таку структуру, яка є державою в мініатюрі, по суті. Да? Держава в мініатюрі. Але що вони показують? Що коли ви не крадете, не займаєтеся корупцією, ви можете організувати все, що завгодно. З точки зору військового забезпечення, з точки зору логістики, патронатної служби, медицини. Я навіть чув, що в них там якісь дитячі конкурси проводяться, вони активно ведуть там соцмережі. Е, фільм, оцей, який на Оскар буде претендувати, да, дві тисячі метрів там до Андріївки, це теж якби пов'язано з, власне, з третім армійським корпусом. Але це ж все працює. Чому? Тому що, ну, нема корупції, да? Тому що все прозоро, все відкрито. І коли бачать такі позитивні кейси, ну, виникає питання, а чому от там вдається, причому це стосується безпосередньо оборони, а отут люди, дивіться, це ж ще ж більше тригерить, сидять в тилу, мають бронь від мобілізації або там якісь відсрочки від мобілізації.
Угу.
Причому до багатьох до сих пір виникають питання, а на основі чого вони, наприклад, цю бронь отримують. Ну, там працівники Офісу президента на основі чого отримують бронь? Вони навіть не державні службовці. Це при тому, що в нас державних службовців мобілізують. Тобто там є певна квота, звісно, не всіх, але, наприклад, є в нас багато органів е- державної влади або органів місцевого самоврядування, де до половини чоловіків мобілізовано. Ну просто от, треба там двоє з відділу, от їх мобілізують. Да? А тут люди сидять в тилу, мають бронь, мають доступ до державних контрактів, мають доступ до, е- ну, до чого там, до, до різних проєктів, наприклад.
Угу.
Да? І при цьому, ну, нахабно, брутально, цинічно, ну, займаються просто розкраданням. Ну, звісно, що громадяни по-іншому якось на це не можуть реагувати, дивлячись ще на позитивні кейси. Ну, а політики, які потім з цим стикаються і про це дізнаються, там ті ж народні депутати, ну, вони, очевидно, хочуть з цього якось тепер зустрібнути, тому що ніхто ж не хоче з Титаніком іти на дно, розумієте? Це ж, е, от як в тому фільмі, да, що ти, ти тони, як там билися за ці човни, от ми зараз це певною мірою спостерігаємо.
Угу.
Це, з одного боку, негативна історія, бо вона показує просто невисокий етичний рівень наших політиків. З іншого боку, ну, якщо хоч таким чином вдасться досягнути якогось очищення, ну, це не найгірший варіант тоді, мабуть, буде.
Угу. Пане Ігоре, ми якраз з вами вплотну дійшли до цього моменту, от вплив цієї корупційної історії в енергетичній сфері е, сам, на сам фронт, в контексті того, що, я не знаю, ви проводите паралелі чи ні, бачите зв'язок чи ні, але от як тільки НАБУ публікували ці записи щодо великої корупції, то не до кінця ще опублікувала, одразу активізувався процес переговорний. Західні медіа пишуть, що Штати спільно з Росією, там ледь не за спиною України, без будь-яких європейців обговорювали план завершення війни. Там двадцять вісім пунктів, здається, що щось.
Вони його написали вже, він вже більше того, він написаний. Я от буквально за годину там до нашої з вами розмови от читав останню інформацію, яка з'явилася, вже з посиланнями на чиновників з Білого дому.
Угу.
План не просто, він готовий, значить, він, в принципі, розписаний між росіянами і американцями.
Американці оцінюють його достатньо позитивно і вважають, що Україна його, в принципі, може прийняти. Але там ключова фраза отака, от ви правильно зазначили, що Зеленському зараз нема куди діватися. В нього, типу, така ситуація і всередині країни, що якщо американці на нього натиснуть і скажуть, що давай підписуй, а ми, вони вважають, що він змушений буде це підписати.
А чому? Який важіль тиску на нього є?
Ну, дивіться, в тебе політична криза всередині країни, звинувачення в корупції, а може там почне згадуватися твоє прізвище. Ви ж розумієте, що це ж елемент гри. Зеленський дійсно зараз, з точки зору своїх позицій, ці позиції, ну, в нього дуже послаблені. Але проблема в тому, що цей же ж корупційний скандал, він же ж послаблює не просто Зеленського, правильно? Він послаблює Україну. І якщо наші європейські партнери, вони на це відреагували достатньо обережно, толерантно, вони як що сказали?
Так.
Вони сказали, що добре, що ви про корупцію говорите і з нею боретеся. Краще, ну, гірше було, якби вона була, а типу, ну, її приховували. І якби, да, це якби неприємна історія, але ви молодці, що ви почали, це треба робити і так далі. Плюс європейці ніколи не будуть педалювати це питання, ну, крім там якихось праворадикальних чи ліворадикальних політичних сил, да, які там проросійські є. Тому що вони не хочуть просто бити Україні в спину в контексті нашої протидії Росії. От і все. А Трамп же не такий, розумієте? Трамп е- це цинічна політична тварина. Це термін, я просто кажу відразу, це не в плані образи, є там такий термін політична тварина. Да? Це характеризує політиків, які дуже нахраписті, які, в принципі, бачать тільки свій інтерес, тільки свій інтерес. Але у цих всіх політичних тварин є одна особливість. Вони прекрасно ловлять контекст. Вони прекрасно ловлять, ну, от якісь, знаєте, моменти, які можуть зіграти їм на користь. І що зараз бачить той же Трамп? Він бачить, що Україна і Зеленський конкретно в такій ситуації, що в нього великі проблеми всередині країни. На думку Трампа, це дозволить йому, Трампу, краще тиснути на Зеленського і казати, що давай підписуй, бо тебе знесуть, да, а там ще щось опублікують, а тут же ще, слухайте, ФБРівці приїхали поспілкуватися, да, з детективами НАБУ. Це теж ж певне.
Мгм.
І я от просто боюся, що, реально боюся, що американці можуть спробувати цим скористатися, ну Трамп зможе, захоче цим скористатися, для того, щоб якби завершити війну. Тому що Трампу по барабану, вибачте, як війна закінчиться. Він хоче, щоб просто перестали стріляти. Якщо для цього в його розумінні треба піти на якісь поступки Україні і Росії, то хай вони йдуть. Путін йому навішає лапши на уші, що моя поступка, що я не захопив там Сумську, Харківську, Запорізьку, наприклад, і Херсонську області, да, і Трамп скаже, от вони пішли на поступки, а ви віддайте їм Донбас. Я не знаю, що вони там запропонують в цьому плані, але сама ідея, що цей план розробляв Віткофф і Дмитрієв, ну вона вже дуже сильно напружує.
Ну, тут Reuters...
І от що це для них зараз шанс. От натиснути на Зеленського і сказати підписуй.
Мгм.
Reuters, я процитую, вони коротко дають, що Штати приватно закликали Зеленського прийняти запропоновану мирну угоду, яка б завершила війну з Росією. Вона вимагає від України відмовитися від частини території і певного виду зброї, а також зменшити розмір свого війська. Ну, тобто це те, що навесні двадцять другого року вимагали.
Да, це, це, слухайте, ну якщо вони реально таки хочуть запропонувати, е, по-перше, відмовитися від території, як відмовитися? Ну, якщо ми їх визнаємо тимчасово окупованими, окей. А якщо ми повинні звідки вивести свої війська, це неможливо, цього не буде. Ну, не буде цього. Це, це ніхто на це не піде. Навіть Зеленський, як би його там не тримали за яке місце, вибачте, да, в політичному плані, він на це не піде. Скорочувати армію, відмовлятися від, від якої зброї, я розумію, від ракет, да, щоб у нас не було ракетної програми і так далі.
Да.
А я вибачаюся, чому Україна це повинна робити? Це ж питання нашої безпеки. Ми ж не збираємося нападати за допомогою цієї зброї. Ми хочемо гарантувати собі безпеку. Тому якщо там таке є в цьому документі, ну це однозначно історія, яка не злетить. Але питання в іншому. Чому у американців зараз з'явилося відчуття, що вони можуть вивалити цей план і змусити Зеленського його прийняти? От чому? Ну, мабуть, тому що вони бачать, що розхитана ситуація всередині країни, і вони хочуть якимось чином цим скористатися. Але, на жаль, на жаль, цю проблему, і за цю проблему несе відповідальність, в тому числі певною мірою президент. Він це допустив. Розумієте, він допустив, що ми виглядаємо слабкими.
Мгм.
І оце найбільша трагедія і найбільша проблема на сьогоднішній день.
Мгм. Єдине, що я не знаю, пане Ігоре, вас втілює цю надію якусь те, що цей план, скажімо так, не занадто погано для нас в контексті того, що е, ось ця делегація, яка була в Україні з візитом, е, військове керівництво Америки, до речі, не політичне, а саме військове керівництво, е, військові представники були е, Дріскол, Джордж і е, Данах'ю.
Військове, так.
Вони ж всі проукраїнські, скажімо так, проукраїнського налаштування. Немало, ну, принаймні до сьогоднішнього дня їх не запідозрювали в чомусь такому, що вони просували.
Ну да, там єдине, що оцей ключовий міністр сухопутних військ, він взагалі друг Венса. <laughs> Знаєте, це вже наводить на певні моменти. Але я думаю, що вони приїхали з якою метою? Вони приїхали, от дійсно цікавий момент, оцінити, мабуть, реальну ситуацію на полі бою. І тут треба, щоб наші військові якби їм гарно все там пояснили.
Мгм.
А, ну, і, можливо, вони цей план будуть Зеленському презентувати. Але, от знаєте, знов-таки, Зеленський тільки завтра повертається в Україну, чи сьогодні там вночі з Туреччини. Ну, мені здається, що треба було б, мабуть, раніше приїхати, якби подумати, як вийти з цієї ситуації. Але, ну, можливо, в них зміняться зараз трошки погляди тут в Україні, і Зеленський зможе їх знову переконати в тому, що те, що пропонує Росія, воно просто не реалізуємо на практиці, і Україна ніколи на це не піде. Але я боюся, що все ж таки цей тиск буде, і, ну, Трамп, як мінімум, спробує скористатися цією ситуацією. Водночас, дивіться, я не вірю, що Трамп висуне нам ультиматум. Ну, такі, знаєте, або це підписуєте, або, типу, до побачення. Бо е, в такому випадку Трамп буде слабко виглядати.
Трамп буде слабко виглядати. Ну і все ж таки окремі американські чиновники кажуть, що там достатньо нормальна пропозиція, яка Україною може бути розглянута і прийнята. Ну, а я думаю, що ці ж американські чиновники знають наші червоні лінії, да? Вони ж приблизно розуміють, на що Україна ніколи не може піти.
Угу.
Врешті-решт, вони ж були, мабуть, на зустрічах Зеленського і Трампа останніх, де ці питання обговорювалися, і вони повинні розуміти, що є певні речі, які для нас, ну, абсолютне табу. Може, вони якось змогли там ці гострі кути, ну, обійти, ну, дізнаємося. Я не виключаю, що вже завтра ми про щось будемо знати, але ми це не прямо дізнаємося, ми це дізнаємося опосередковано з виступу Зеленського ввечері перед українцями. Якщо воно буде, звісно.
Що ж, бо...
Якщо воно буде, звісно.
Да. Да. Будемо стежити за цим. Пане Ігоре, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ігоре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.